Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація один до одного за допомогою анотації OneToOne як частина композитного ключа. Частина третя. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте. І одне із них, от цікаво, чи може бути OneToOne, мається на увазі асоціація один до одного з допомогою анотації OneToOne, якщо в phone ID буде сам person, а не його ID. До речі, дуже цікаве питання. Спробуємо це реалізувати. Стосовно опису до відео анотація EmbeddedId, Embeddable, GeneratedValue, SequenceGenerator, Maps ID і що таке є асоціації, які вони бувають, можете подивитись в попередніх відео. А ми перейдемо до наших сутностей. І перша сутність — це є person. Це є сутність. Ми використовуємо SequenceGenerator. Про SequenceGenerator можете теж подивитись попереднє відео. Наш конструктор, конструктор з параметрами композитного ключа. В нашому випадку phone, вибачте, person має композитний ключ клас, який є person ID. Треба його помітити за допомогою анотації Embeddable. Дефолтний конструктор для Hibernate наш одразу, щоб реалізовувати значення цих полів first ID і second ID, це є частиною композитного ключа, поля його. І у нас тут GeneratedValue автоматично генерує значення. Після цього ми використовуємо EmbeddedId, кажемо, що він є вбудований, цей клас, і є одночасно ID, тобто поля цього класу використовуй, будь ласка, як композитний ключ. Так, гетери і сетери на те, що у нас ще є, до речі, асоціація OneToOne. Так, і ми тут позначаємо mapped by вже на phone ID і person. Раніше тут було просто person, як в попередній частині. А що ми вказували, що в нас ця асоціація була mapped by на значення, яке є в phone. Але тепер питання, яке було задано, ми хочемо, щоб наша сутність, наш person, яка двонаправлена асоціація, була не в самому phone і, а в phone ID. І тому нам потрібно в mapped by теж вказувати прямий шлях. Ну а тепер давайте перейдемо на наш сам phone.
Сутність. В нього теж є автоматичний генератор, значення цього генератора, стрінги статичні, звичайний конструктор Hibernate, наш одразу для того, щоб засетити туди person. Як ви бачите, теж EmbeddedId і композитний ключ клас, і конструктор якого параметром є наш person. Тут теж звичайний і person. Звичайно, Embeddable, не забуваємо, щоб він міг бути вбудований. Потім всі три значення. Конструктор у нас тут виходить аж цілих три. Так, дивіться, тепер основні поля у цього phone а в цьому композитному ключі класі є код і number. Вони мають generated value автоматично. А ось стосовно ще ближче до питання, яке було, чи можна сюди занести не саму ID-шку нашого персона, а самого персона? Так, можна. Ось ми його сюди занесли і вказали анотацію OneToOne. І, як ви бачите, його немає, нашого цього персона, поля тут. Раніше тут було поле фактично ось таке. А тут була ID цього персона, тобто композитний ключ клас. Але тут ще була maps by, maps ID. Господи, maps by. Maps ID. Анотація вказувала на те, що сюди помістити значення ID самого персона. Якщо у нас тут person, то в принципі ніякого maps ID не треба. Так, показали. Супер. Так, наш phone, наш person. Добре. Ну що ж, давайте тепер підемо в наш сервіс. У нас тут стоїть значення update, тобто на базі наших сутностей phone і person будуть створені таблиці, якщо їх не існує, в нашому випадку чиста база даних, їх не існує. І якщо будуть існувати таблиці, а наші сутності будуть змінюватись, то таблиці також будуть змінюватись. Так, ну давайте запустимо. І подивимось, який SQL буде згенерований. А ось такий. Так, з самого початку. О, Create table person. Так, first ID, second ID і primary key. First ID, second ID, композитний ключ. Супер. Тепер phone. Поля код, поля number, поля person first ID, поля, друге поле, точніше четверте, person second ID. Йдемо далі. Так, primary key, code number, person first ID, person second ID. Супер. Композитний ключ чотирьох полів. Так, тепер drops constraint unique, UK. У нас його немає, тому у нас буде ось тут помилка, що не існує.
Потім alter table, <laughs> alter table exist. Так, phone, так, unique. Вставляємо на person first ID і на person second ID. Наші інкременти секвенси для person і phone. Далі alter table phone, так, foreign key FK, foreign key на person first ID і person second ID, reference на person ID. Теж буде поля first ID і second ID. Супер. Refresh. Є наші person phone, наші зв'язки там foreign key unique і секвенси для person і для phone, для автогенерації полів ключа. Добре, давайте тепер спробуємо зробити збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона, робимо йому спочатку persist, потім ми робимо session persist одразу новому phone у і як конструктор передаємо нашого персона сюди. Ось таким чином, якщо в phone і буде асоціація і одночасно entity між person і phone ом в композитному його ключі, коли так знаходиться, то для того, щоб тут зберегти нашого персона, спочатку треба йому зробити session persist, щоб він отримав ID-шку. І після цього треба робити збереження в клас phone, щоб він міг зробити асоціацію між ним. Потім робимо session persist на сам phone. Така ж сама логіка між person другим і його phone ом другим. В принципі, я його створюю одразу через new constructor, тому що нам не треба нічого сетити, як, наприклад, phone його не треба, як person, його не треба використовувати як змінну. Person 2. Так, transaction commit і session close. До речі, можете спробувати зробити, як раніше було, без session persist. І ви подивитесь, який буде результат. Давайте, коротше, зробимо ось так. Ні, давайте зробимо спочатку правильно, щоб у нас ID-шки все правильно зробилося. Люблю, коли коректні ID-шки. Ну, вони там, в принципі, теж коректні будуть, але не будуть починатися з початку. Так, на person, на phone, на person. У нас виходить, кожен із них має по два поля в композитному ключі, які потрібно робити генерацію. Тобто 1, 2, 3, 4 і множимо на 2, тобто 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, 8 значень отримало. Тепер ці значення в person first ID, second ID, потім phone, код, number генерується звідси отримується, а потім значення first ID, person first ID, person second ID беруться звідси, first ID і second ID. Така ж сама логіка з другим person і phone ом. Сюди приходять генеровані, сюди приходять згенеровані, person first ID приходить звідси, person second ID приходить звідси. Таким чином у них виходить асоціація.
Так ми отримуємо дві пари асоціацій. Супер. Тепер йдемо наш person. 1, 2, 3, 4. І тепер phone а. Вони будуть ідентичні. 1, 2, 1, 2 і 3, 4, 3, 4. Тепер давайте спробуємо зробити без persist а person а. І одразу зробити session persist в phone. А ну, до речі, я тут подивився. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Угу. У нас тут буде помилка. Тому що, бачите, 5, 6 null null. Тобто він ще не був створений, він так не може зробити. І щоб ми, в принципі, не робили з цією асоціацією, я думаю, що ми цього не виправимо. Угу. Давайте спробуємо Cascade Type. Я думаю, це не виправить. Хоча, спробувати, в принципі, можна. Угу, так, це не виправить. 7, 8, null, null. Так, спочатку треба, щоб він керувався сесією, тобто йому потрібно спочатку створити. Він так не може через phone ID ключ зробити. Тому йому обов'язково треба робити session перед тим, як сетити в phone. Супер. Так. Давайте тепер зробимо діставання середньої сесії і транзакції. Ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під person, перший параметр, передаємо person. Це означає, що ми хочемо отримати сутність person. Ну, в принципі, і суть. Так, а другий параметр — це повинна бути ID цієї сутності. В нашому випадку це є person ID. І передаємо ці значення ID, якщо вони знаходяться, то ми отримуємо сутність. Якщо ні, то в нашій зміні person буде null. Transaction commit, session close і поза цим всім дійством ми робимо бряку. А ну-ка, давайте секундочку, в person. Fetch type lazy. Я вам покажу, що означає тут fetch type в такому випадку. Дивіться, зараз стоїть lazy. Чому? Тому що в OneToOne по дефолту eager, і я хочу зробити lazy, тому мені треба написати вручну. Робимо запит. Тримаємо в умі. Там fetch type lazy.
По-перше, дивимось person, person ID 1, 2, і дивіться, є асоціація на phone. При тому, що я вказав lazy. Тобто я не хочу phone, але він мені дає phone ID, в нього там 1, 2 і person, сам цей же person 7112, 7112. Все, це він є. Давайте подивимося. Дивіться, у нас тут виходить, що запит на person, а потім ще раз запит на phone цього person, при тому, що ми вказали, що нам треба lazy. Цікаво працює, правда? А давайте зробимо, знаєте, як наступним чином. Приберемо, і там у нас взагалі буде помилка. Довго, довго, довго. Stack Overflow Exception, коротше. Бачите, тупо постійно запити, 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 Stack Overflow Exception. Прикол в тому, що ми дістаємо нашого phone а все рівно. От чомусь так виходить, що ми дістаємо постійно нашого phone а, хоча ми вказуємо йому fetch type lazy. А потім, коли ми дістаємо нашого phone а, в нього fetch type також eager, тому що 1 на 2, він дістає нашого person, а у нас тут, якщо не fetch type lazy, то стоїть fetch type eager. І ми знову дістаємо phone и. І ось тому, чому отакий постійно Stack Overflow був. Тому тут треба ставити lazy, але при цьому ми все рівно отримуємо нашого phone а. Чи я щось не розумію, чи якась бага, ну, буває таке. Добре, з person розібрались. Напишіть в коментарях, чи луна на мене впливає, чи я щось почав не розуміти, як так. Чому він дістає phone а, при тому, що я вказав асоціація one-to-one lazy. Добре, що ми не робили, якщо ми отримаємо person, ми, в принципі, отримаємо його phone а. Як нам отримати його phone а? Тут, в принципі, немає сенсу, коли ми робимо session get, перекладати сюди як параметр person, так? Тому що у нас конструктор через person. Тому що в нашому конструкторі стоїть вже не ID, а entity. І це трошки незручно, тому що нам треба сюди передавати entity. Тобто фактично сутність. Тобто діставати сутність, щоб дістати phone. Ну, трошки незручно. Добре, ми можемо, в принципі, обійти новою сутністю, а точніше новим класом. Вона ще не є сутністю, тому що Hibernate неї не маніпулює. Через new person і передати туди new person ID. Тобто ми теж передаємо person, але головне для Hibernate, коли він тут іде на запит, йому треба ID-шки цих сутностей. Він не дивиться далі інші поля. Тобто, якщо тут якісь ще були поля, їх можна було би хотів сказати, не запам'ятовувати, не заповнювати.
Не заповнювати ці поля. Хоча не запам'ятовувати теж як варіант. Добре. Тепер дивіться, щоб дізнати нашого phone а, давайте тут за коментом, нам потрібно вказати тут phone, нам вказати треба ID, його звичайні поля, потім створити new person, в new person передати композитний ключ person ID і туди значення. Ну, якось так скажемо. <laughs> Цікаво, Франкенштейн запит. Ну, давайте зробимо. В принципі, він його повинен дістати. Так, він його дістане, phone. І тут phone ID. Дивіться, так, code ID, number, code, number. І тут наш person, його person ID, але на phone null. Тобто, фактично, як би ми не хотіли, якщо ми хочемо дістати phone, а потім якимось чином дістати person, то ми, наприклад, там цим fetch type eager, fetch type lazy, ну, тобто fetch type, там, GraphQL, о, GraphQL, господі, графи використовувати, що завгодно, ми цього не отримаємо, тому що він не може засетити нашу сутність в композитний ключ, який ми вже передали звичайну сутність. Тобто, якщо ми звертаємось до phone а і потім хочемо отримати персона повністю як сутність, не просто значення його ключа, нам треба робити окремий запит. Отак, в принципі, такі <laughs> неприємні нюанси випливають, якщо в нашому композитному ключі phone а є не ключ, посилання на person, який є композитний, або звичайний ключ, неважливо, person сутність, а сама сутність, то у нас такі є, як кажуть, restriction, обмеження. Я думаю, це не дуже варіант зберігати сутність в композитному ключі, але, в принципі, якщо прям дуже сильно потрібно, ну, такі будуть маленькі незручності. Отже, якщо ми хочемо, щоб в нашій таблиці або в нашій сутності був композитний ключ, тобто ключ з декількох полів, ми можемо використовувати анотації в нашій сутності EmbeddedId і Embeddable. Embeddable позначаємо клас, який ми хочемо вбудувати, а EmbeddedId позначаємо його, що ми хочемо використовувати як вбудований клас, і щоб це був ID. Тобто поля цього класу є полями композитного ключа. В принципі, ми можемо використовувати в нашому композитному ключі не тільки ID нашої асоціації, але, в принципі, цілу асоціацію. Але, як ви побачили, у нас є трошки незручності з діставанням нашої сутності, якщо ми хочемо зробити асоціацію, наприклад, phone, і зробити там в одному запиті, дістати нам ще і person. Ну, так, в принципі, не вийде. Але в нас є інша зручність, незручність. Якщо ми хочемо дістати person без phone а, ну, теж, в принципі, це не виходить, тому що все рівно, як би не робили запит, ми отримаємо нашого person з phone ом, навіть якщо у нього стоїть fetch type lazy.
який ми зробили. Можливо, ще треба щось сказати. Ну, або видалити всю асоціацію, тоді точно не буде. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробуємо її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.